Макс, ми вже вдома.
Привіт!
Тато, привіт!
Привіт, моя донечка!
Привіт!
А ви ж мали приїхати тільки через три дні.
Вирішили зробити сюрприз. О, добрий ранок, Дашенька.
Доброго ранку.
А, ну, як ви тут з Максом? Не побили один одного?
Та ні. Навпаки.
Ми з Дашою дуже зблизилися.
О!
А, супер! Дружба – це найголовніше в житті.
Боже, може, ти вже вдариш, ні?
Маруська, знаєш приказку? Сім раз відмірь, один раз відріж.
Угу. Тільки ти вже сорок сім раз відміряв. Бий уже.
Ай! Ай!
Боже. Як ти взагалі по землі ходиш? Ні цвяха забить, ні грошей заробить, ні чоловіка горенько якесь.
Ой, Маруська, ну що ти починаєш? Я просто не забив цвяха.
Ага, а перед тим ти просто всю посуду побив, ще перед тим ти просто колода на ногу впала, а ще перед тим ти просто родився від Васі.
А батя тут при чому?
Та при тому, що ти весь в нього. Я вже починаю боятися, що ти скоро, як він, вообще з дому підеш.
Ти хочеш, щоб я пішов з хати?
Я то й піду!
Шлях до самопізнання — бути месією. Шукай гармонію зі світом, відкинь мирське, зазирни в себе, бред сивої кобили. Так, де тут?
А ну давай собирай свої манатки, йдуть додому.
Я не вернусь в дом, де мене не вважають.
А ти подиви на нього, які ми ніжні, як пюрешка з маслом. Ти розумієш, що із-за твоїх уходів у Назарчика з Маруською вже проблеми. Сьогодні Назарчик по цвяху не попав, так вона йому цілий день сьогодні скандали влаштовує.
Так а я тут до чого?
Та потому, що Маруська каже, що Назарчик весь в тебе. І якщо ти уйшов, значить і він уйде.
Конечно, якщо вона буде його пилять кожен день, як ти мене, і крила йому підрізати, ще й як піде. Так, все, Люба, мені потрібен спокій, я хочу розібратися собі і шукати гармонію зі світом.
Ти вже лизнуло, да? Заховай.
В надіжному місці.
Я повторяю свій вопрос. Ти що вже, дербелизнув?
Любочка, це шлейф минулої жизни. А потім я знайшов цю книжку. Шлях Месії. І я зараз на цьому шляху.
Та знаю я цей шлях, Васічка. Днем на дивані, вечором на стакані, зранку на унітазі. Чи ти, може, хочеш, як той шарлатан з райцентра, секту організувати?
Яку секту?
Обикновенну, де люди должны були знайти себе, а не знайшли ні себе, ні своїх грошей, ні своїх домівок. Все переписали на цього месію.
Інтересно. В смислі, ганьба! Люба, я не збираюсь нікого розводити. Я просто...
Заховай.
Извиняюсь. Я просто шукаю гармонію собі. Я шукаю зв'язок зі світом. От побачиш, скоро перед тобою буде абсолютно новий Вася. Вася – Месія.
Все? Нализався вже до білого братства.
Любочка, давай домовимось так. Якщо мені не вдасться стати месією, я повернусь додому під твій рушник. Але якщо люди мені повірять, то ти щогодини будеш цілувати мені руку. Можеш вже починати, пожалуйста.
Да щас!
Так. Київ, чекай на мене. Так.
Ми дуже раді, що ви порозумілися.
Ми не просто порозумілися, ми...
Справді подружилися, і ми це бачимо. А, а що в тебе з Машою, та яка психолог?
Ми остаточно розійшлися.
Тобто ти зараз вільний.
Ну...
І ми в Карпатах е, зустріли чудову дівчину.
Ви прямо створені один для одного.
Як пазлики.
Валера, а можна я сам буду обирати собі пазлик? Тобто дівчину?
Макс, ти повинен послухати розумну, освічену людину, яка має дуже хороший смак на жінок.
Дякую, кохана. Люблю брокколі.
Валер, будь ласка.
Так от, цю дівчину звати Олена. Вона красива, розумна і до того ж вона...
Головне, що тьотя Ліна дуже сподобалась нашій Василинці.
Я дуже радий, що тьотя Лена всім подобається, але дівчину я буду обирати ту, яка подобається мені.
А отут ти не правий, Максе. Ти повинен думати не про себе, а про свою доньку в першу чергу. І Олена буде супермамою.
А може, в мене хтось запитає, яку я хочу маму?
Даш.
Макс, ну це просто якийсь крінж. Ну не сказати батькам, що ми пара, серйозно? Я не думала, що ти будеш мене соромитися.
Даш, ну, я тебе не соромлюсь. Ну, ти сама бачила, ну як про це сказати? Ти бачила реакцію Василинки, коли ми говорили про маму? А взагалі ти готова стати для неї мамою?
Так.
Звичайно.
Ну, тоді треба її якось підготувати.
Ну що? Готова до найкращого дня в своєму житті? Так, клас.
О, Василинка, обережно, обережно. Ага.
А це тобі.
Дякую!
І шоколадка.
Є!
Опа!
А дивись, що ще в мене є.
Ура, зефірки!
І кульки!
Клас!
Василинка, може вже досить. Це ж вже четверта зефірка.
А я тобі собачку купила. І еклерки.
Клас! Фух, наїлась.
Ага.
О, солодка вата!
Ну, пішли купимо.
А, може вже, може вже не треба?
Дякую.
Будь ласка.
Їй... Їй не можна стільки солодкого.
Це ж дитина. Солодке – це її паливо.
Дякую, це найкраще дай в моєму житті.
Я думаю, саме час сказати.
Ага.
Надя, так а що такий порошок дорогий?
То візьми дешевший.
Так у мене від нього сип.
Тоді бери дорогий і не чухайся.
Доброго дня вам, дисгармонійні люди.
Господи, прости.
Вася, а ти що, знов бажання хлопцям в карти програв, а?
Ні. Сьогодні зранку до мене прилетіла янголиця і вселила в мене мудрість вселенську. Бог – це енергія. Енергія в кожному з нас, отже кожен з нас Бог.
Вася, іди звідси разом зі своїм Богом.
Я розумію. Ви ще не знайшли свій шлях до гармонії. Я допоможу вам на нього стати. Треба навчитися віддавати. Тоді все до вас повернеться втричі.
Я згодна. Гармонію треба відновити. Тільки спочатку треба зошит борговий закрити. О, до речі, можна втричі більше віддати.
Все буде, Надя! Все буде.
Диню поверни.
А що по порошку?
Що по порошку розроблю тобі дешевше. Господи, дістали мене всі, а?
Ма, привіт. Чого звала?
Синочок, біда прийшла в наш дім.
Я можу піти.
Тю, дурачок, я не про тебе. Я про папку. Сина, ти розумієш, як Васечка пішов з хати, все йде шкереберть. Надо срочно його вернуть.
Ня, посидиш з папкою, вип'єте трохи, побалакаєте, можеш даже трошки поплакати. Але переконай його, щоб він повернувся.
Я нікуди не піду. Маруська мене буде сварити, що я бухаю, як тато з татом.
Господі, ну всі діти як діти, а ти у нас один як од гіляки одірваний. Ну диви, наша родина – це один великий організм. І якщо десь вискакує чиряк, то страждає все тіло.
У баті що, черяк вискочив?
Господи, яке ти тупеньке. Батя і є цей чиряк, і всі ми від нього страждаємо. І треба срочно його вернути. От, диви, Маруська тебе пилить, і буде пилять вона тебе до тих пір, поки не трісне твій хребет. Тому що якщо не вернеться Васечка, то ти теж будеш страждати. Закон природи. На, шуруй.
Поняв.
Сміються вони з мене, ну нічого. Ісус теж один починав.
Бать, привіт. Що з тобою? Ти що, всі речі одразу постирав? Чи з глузду з'їхав?
Ну що я не з'їхав? Тепер це буде мій повсякденний одяг, син мій.
Батя, в тебе якщо грошей нема, ти скажи. У мене їх теж нема, але ми щось придумаємо.
Не треба нічого придумувати. Гроші – це пиво. Головне – гармонія в душі.
Звучить як тост.
Сховай цю отруту, яка затуманює розум. Я кинув пити, тепер живу в гармонії з собою і з Всесвітом, на відміну від тебе.
Та нормально все зі мною.
Що нормально, що Маруська тебе пиляє постійно, навіть за те, що ти цвях не зміг забити.
Звідки ти знаєш?
Я знаю, бо Всесвіт знає. Я бачу все і одразу. Я відчуваю енергію, одразу працюю з нею. Ой, в тобі, в тобі зараз очень много отрицательної енергії.
Що мені робити?
Шукати свій шлях. Ти унікальний, як Моцарт. Ти бачив, які в нього геніальні картини. Думаєш, він міг цвяхи забивати? Ні, ні, але він знайшов своє призвання. І ти знайдеш. Повір мені, і Маруська прибіжить до тебе, тільки слухай мене і Всесвіт.
Василинка, в нас для тебе є дуже класна новина. В нашій сім'ї буде...
Собака?
Е, навіть краще.
Братик?
Ну, може, колись і братик, але для того, щоб він з'явився, у тата має з'явитися...
Ваш Наполеон, як замовляли.
Дякую.
Дякую.
Василинка, донечка, з тобою все добре? Я тобі говорив, що не можна і так багато солодкого.
Дякую за підтримку.
Даш, це ж дитина. І мені дуже шкода, що ти цього не розумієш.
Капець. Замість того, щоб розказати, що ми пара, ми посварились.
Все норм. Я з нею поговорю.
Не треба. Я маю сама знайти з нею контакт. Макс, їдь додому.
Ну, добре. Але більше не дозволяй їй все підряд.
Тату, я попісяла.
Іду, іду.
Я сама. Я йду.
Макс, іди сюди, у нас гості.
Угу, супер.
Заходь, заходь, синок, сідай, сідай. Знайомся, це Олена. Пам'ятаєш, ми тобі про неї розповідали?
Добрий день, я Макс.
Олена.
Ом. Ом. О, мама прийшла.
Ом.
А я бачу, вже білочка і до вас прискакала і горішками ваші порожні бошки постукала, да?
Ом. Мама навіть не торкнулись до тієї пляшки. Батько змінився. Він пізнав цей світ і гармонію в ньому. В кожному з нас енергія Бога. Батько – Месія.
Ом.
Назарка! З нього такий месія, як з мене Діва Марія.
Ом.
Ма, ти не розумієш. Батько тепер свята людина.
Да?
О.
Щас провіримо.
Ну, ти можеш бити моє тіло, але до душі ти не дістанеш. Ай! Зараз трошки тіло зачепило, але до душі все одно не дістала.
Слухай сюди, Васечка, якщо ще Назарку ти можеш розвести як малу дитину, то щоб обдурити других людей, тобі понадобиться справжнє диво.
Ом. Так, треба диво буде тобі диво. О! Я буду месія.
Батя, довго мені ще так сидіти? Мене вже ноги затекли, каштанчики замерзли, і мурахи в дупу залізли.
Так приходить просвітління, син мій.
Батя, що це за звук?
То чакра відкрилась.
А куди тато пішов?
У справах, але ми з тобою не будемо сумувати, тому що у нас дівоча прогулянка.
Клас, хочу солодку вату.
Е, Василенка, я думаю, що на сьогодні вже досить солодкого, добре?
Погана прогулянка.
Сонечко, не можна так себе вести. Василенка, так, е, ну, ну все, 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 досить кричати.
А раніше можна було. А!
Перестань, перестань. Так, досить!
Чому ти на мене кричиш і все забороняєш? Не люблю тебе, тетя Лена краща.
Капець.
Я вас такими уявляла.
А ви...
Я взагалі-то педіатр, але люблю відкривати для себе щось нове. Ось, до речі, почала ходити на курси з малювання фотороботів. Всього лише декілька занять. Ви, ви тут не дуже на себе схожі.
Не судіть суворо. Наступного разу буде один в один. Я акварелю.
Ого, яка ви різностороння особистість. Боюсь уявити, на які курси ви ще ходите.
О, ще я ходжу на курси ліпки з глини. Ось, зліпила вас вчора. Ну так, тяп-ляп. Ось тут ви трішечки схожі на себе. А ось тут, не знаю, бо ми з вами не дуже близько знайомі. Тому ось, зробила другий варіант. Більш впевненіший.
Яка схожість, синок. А можна ближче?
Так.
І лице схоже.
Ого, яка ви молодець.
Ось ще я займаюся філософією сингулярності, ментальною математикою, пародією. Виграла конкурс випасування свиней.
А, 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 що, як це?
Ну, ну, може, ви бачили в інтернеті. Ні. Неважливо. А ще я почала вивчати танець хоко.
О, покажіть, будь ласка.
Зараз покажу. Хакама, хакама, аура, аура, хакама, хакама, аура, аура, хакама, хакама, аура, аура, хакама, хакама, аура, аура, а. Ну, це так, лише кілька занять. І останнє моє захоплення – хіромантія. Дайте вашу руку.
Дай, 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 дай.
Пагорб Венери у вас високий і твердий. Це означає, що ви сексуальний.
Мій пацан.
А дайте другу руку.
Дай другу.
Я розкажу вам про ваше майбутнє. На лінії любові бачу, я бачу, що у вас є... А, ні! Ви скоро зустрінете дівчину, яка стане коханням усього вашого життя. А ще у вас дуже теплі руки.
Олена, так це ж ви.
Ну, слава Богу, все зійшлося.
Мамо, Валера, Олена права. В мене є...
Даша Бука, не хочу з нею дружити.
Василинко, подивися, хто до нас приїхав.
Тетя Лена!
Даша, подивися, просто ідеальна родина, правда, мило?
Так, ідеально. Все так по-сімейному, по-домашньому. Хіба що Макс хоче нам дещо сказати, так?
Так.
Так?
Так, мамо, Валера, я хотів сказати, що...
Що?
Що?
Що салат дуже смачний.
Дякую, це я приготувала. Навчилася на курсах з нутриціології.
На, вона ще й готує. Ну, справжній скарб.
Дякую. А зараз, вибачте, мені потрібно йти. Скоро почнеться вебінар з телепатії тварин. До побачення, сонечко.
Почекай. Так Макс тебе проведе.
Так? А чого? Ну хіба можна відпускати саму свою майбутню наречену?
Давай, давай, іди.
Макс у нас джентльмен. Іди, мені здається, вона не про всі курси тобі розказала. Іди, іди.
Добре. Ходімо. Даш, я дуже швидко повернуся.
Марусечка, Маруся, Маруся! Біда прийшла, откуда не ждали. Назарка пішов в секту до Васі.
В секту до Васі? Він що, синє братство організував?
Та ні, там скоріше пародія на індійське кіно, але ж ти знаєш, Назарка у нас такий довірливий. Він взяв Васі і повірив.
Нічого, я йому цю дурь з голови виб'ю.
Е-е-е! Ти що? Так нельзя! От отак нельзя! Тому що він через оцю жорстокость і пішов до Васі шукати спокій і умиротворення. Марусечка, з ним треба зараз якось трішки полегше. Інакше ти назавжди можеш втратити чоловіка.
Так а як полегше, як він мене бісить, зараза?
А ти не бісись. Успокойся, подихай і заплющ очі.
Закрила.
А тепер візьми і уяви котика.
Уявила.
От. А тобі хочеться зараз цьому котику дати ляпаса?
Ні. Хочеться йому сметанки дати і м'яска.
От бачиш, ти готова, Марусечка. Ти готова. Поэтому біжи до Васі і борися за своє щастя.
Даша, ти така молодець. Ти підштовхнула Макса провести Олену.
Угу.
Можливо, після цього вона тебе дружкою на своє весілля візьме.
Весілля?
Ну, звичайно. Ха, Олена своє не упустить. тридцять п'ять є тридцять п'ять.
Так, може, ще Макс не захоче.
Чому це не захоче? Вона розумна, красива і знайшла підхід до Василинки. Можливо, через дев'ять місяців я вже буду нянчити ще одного внука.
Так досить! На її місці мала бути я. Ми з Максом зустрічаємось чи зустрічались, я вже не знаю, блін.
То ви разом? А чому ви мовчали?
Бо я хотіла, щоб Макс сам сказав. Я хотіла бути хорошою мамою. Але, здається, це все не моє. І Василинка мене не прийняла, і Макс, напевно, теж не прийме.
З тебе буде класна мама.
Правда?
Правда. З тобою весело, а з Оленою нудно.
Так. Де живе ця міс, я закінчила всі курси світу?
Ви всі діти мої, а отже ви частинки Всесвіту. О. О.
Мамочки, а що тут відбувається?
Мам, батя святий, він літає. І так уже півтори години. І жодного разу навіть не приземлився відпочити.
Назарчик, котик мій коханий, правду каже Люба. Вася нам поміг. Ми змогли знайти свою гармонію.
О.
Отець сказав, що треба слухатись його і шукати себе. І Маруська прийме мене. Так і сталося.
А мені сказав, щоб я іноді просто дозволяла собі відпочити, і мої психи пройдуть. І так і сталося. Бо нема роботи, нема проблем. Але є Назарчик.
У кожного в цьому всесвіті свій шлях.
Мати Василева, та невже це правда?
Правда. Цілую руку, грішниця. Але я бачу, це правда не для всіх. Ти ще не готова ухопити наші вібрації. Іди додому. Будеш готова, приходь. Діти мої, ви всі частинки Всесвіту. І щоб далі гармонійно розвиватися, нам потрібен новий дім. А щоб його побудувати, нам потрібні гроші. Але що таке гроші для частинок Всесвіту? Ніщо. Тому кидайте це ніщо в банку Назарчику.
А, ну, тепер все понятно. Ну, нічого, нічого, я виведу тебе на чисту воду, місія сутулий.
А ще я була на курсах скаутінгу, можу орієнтуватися в лісі і знаю, яких личинок можна їсти. Може, з'їздимо в ліс?
Дякую, я не голодний.
Я занадто поспішаю, так? Мені говорили це на курсах з поведінкової терапії. Ти соціопат, тиран, аб'юзер, нарцис. Ти хто?
Вибачте, що вриваюся у вашу розмову, але я маю дещо пояснити.
А...
Ваші пазли ніколи не зійдуться, тому що ти, міс бездоганність, немає за що.
Що? Дякую.
А ти
Даш.
Хто? Хто він? Ти що, нарцис?
найгірший хлопець у світі.
Чому?
Ти нерішучий, не вмієш брати на себе відповідальність.
Я рішуча. Я вмію.
А ще?
Ще? Що?
Ще.
Що ще?
Він не вміє цілуватись.
Ой, не страшно. Ви знаєте, я була на таких класних курсах, я за... Вибачаюсь. Так ось на кого вказувала лінія любові. Я мала здогадатися. Хм. Зате буде прикольний кейс для розбору на курсах з дайвінгу відносин. Щасти. Головне ж не нарцис.
Даш, вибач, не треба було проводжати цю Лену.
Та що з нею не так?
Вона дуже дивна.
Вона личинок їсть. Угу. Даш, вибач. Я скажу батькам, що ми зустрічаємось, як тільки повернемось додому.
Я вже сказала. І Василинка все чула.
І як вона відреагувала?
Сказала, що буде класною мамою. Хоча я в цьому не впевнена.
А я впевнений.
Остановитесь!
Бог – це енергія. Енергія в кожному з нас. Значить, ми і є Бог. Значить, ми і є Месія.
Що тут відбувається?
Хто рано встає, тому Васічка Бог дає.
Батя, мама все зрозуміла. Вона месія.
У вас сім'я месій?
Ом. Любка, ти вкрала у мене чудо!
Щось ти занадто матюкливий для святого.
То я випускаю негативну енергію, а ти лже-месія.
Це ти, лже-месія! Все, чудо закончилось! Ти що, думаєш, тільки у тебе є інтернет? Ану бистро вернув людям гроші, стара потикана андатра!
Люди добрі, не нашкодь ближньому своєму.
Гроші віддай!
Ом.
Карма в дії, Васечка!
Боженько, як красиво!
Ну і довбень ти, Вася.
Ай. Ну, це не мій шлях. Як заробити мільйон на крипті за тиждень? Київ, чекай на мене.